Всім привіт, друзі! Сьогодні я граю у Мех Арену. У мене вже тут є інвентар. Як ви, я думаю, знаєте, більшість із вас, я думаю, знає цю гру. Що це гра про роботів. Я в неї вже дуже давно граю. Ось я бачу, появився якийсь новий мех, називається Скорпіон. Зараз буде йти загрузка. Ось Скорпіон. Навик його суперкрутий це комплекс Джавелін. Це, типу, він запускатиме може якісь ракети, чи я не знаю, що це таке. Коротше, трохи він довго груз. 100 тисяч! 100 тисяч здоров'я! Чого так багато? Ого! Ого! Друзі, гляньте, в нього ось є ракети. Він на чотирьох ногах, у нього 24 ліміта енергії. Він атакуючий, тобто, ну, дамагер. У дамагерів завжди дуже багато енергії. Капець, друзі, це що? Це як? Я ще знаю, що от Онікс, ну, Онікс, у нього теж є така прикольна ракетниця. Але, ну, Скорпіон, ну це просто, ну, в мене слів немає, наскільки він кльовий. Ще, до речі, є ось такий Kill Shoot. Я його ось можу покращити, ще покращити, ще покращити. Ще покращити. І все, далі у мене карток не вистачає. Ось він епічний. Він епічної рідкості. У мене на нього є український скін. Навик, я б не сказав, що супер крутий, але він дуже допомагає у таких комбо. І коли ти тікаєш, він теж дуже сильно допомагає. Ось зараз у мене 20 тисяч він навика його урон. І він на роль дальнього, на роль розвідки. Бо у нього дуже велика швидкість. І раніше він був незвичайної рідкості, тобто ось такої зеленої, а зараз він став епічною. На його місце став ось такий ось мех, який, ну, не такий вже сильний, в нього все ж таки 8 енергії, менше там всякого, але, ну, зрозуміло, я його навіть не купив. Ще ось якийсь ще один новий мех додався. У нього, типу, два обличчя, як у якогось анонімуса. Так, ось перше обличчя, ось друге обличчя. І у нього ось якісь є ножі, так, я думаю, він ними буде атакувати своїх супротивників. Чи якось так.
Ось цей мех був ще з самого часу, як появилася ця гра Мех Арена. Тоді ще був ось цей ось величезний чувак, у якого здоров'я ще більше, ніж у Скорпіона. Ну, доки що той мех, який мені найдужче тут подобається, це, мабуть, все ж таки, ну, Скорпіон. Ну, просто подивіться на нього. Ну, це просто, в мене немає слів. Із пушок. Що в мене є із пушок? Це зараз така невеличка по інвентарю моєму, так сказати, <laughs> розвідка. Ого, тут ще нові пушки додавали. Ось, подивіться. Ось на 6 енергії це ось такі якісь невеличкі пухи. Ось тут вже трохи посильніше вони виглядають, вже на 8 енергії одна пушка. Тут ось на 10 енергії це вже прям, ну, сильна пушка. І тут ось на 12 енергії це, ну, це, блін. Це просто круто. Ось ще якісь нові пушки. Якісь тут, типу, снайперські, чи що так, ще якісь такі, типу, ну, типу снайперських щось. Нічого собі, то раніше була одна тільки ось така пушка, тепер є ще ось така двоствольна, триствольна і чотириствольна. Капець. Скільки я сюди вже не заходив, скільки тут обновок вже було. Капець. Просто немає слів. Ще, здається, наче оцю якусь добавили. Так, оцю ще добавили, оцю от ракетницю на 16, оцю. На 16 этих. Ще тут добавили ось такий от. І до нього ще добавили до цього Хелікрак 6, Хелікрак 8, Хелікрак 10, Хелікрак 12 і Хелікрак 16. Капець, боже мій. Просто немає слів. Ще ось мінігани там є. Ну, мінігани і до цього були. Ще ось якась ось. Needle Launcher якийсь ще, це вогняний, типу, щось. Ось якийсь Chain Gun. Chain Gun на 6, на 8, на 12 є. Добре, по пілотах, я думаю, не треба буде проходитися, там вони не дуже цікаві, не дуже круті, так що я пропоную зараз на ось такому от моєму <laughs> прям по-справжньому українському інвентарі піти до бою, але зараз тут, може, мені якісь награди тут дадуть прикольні до бою, може, там мені дадуть на 25% більше дамага. Так, таке було тут. Мені колись давали на 25% більше дамага. Але ні, доки що мені ніхто нічого не хоче давати, але ось тут щось є. А, ну 10 акоїнтів. Дякую.
І до бою. Я часто граю на швидкому матчі, на загарбленню точок. І давайте все ж таки саме в ньому, в цьому режимі і заграємо. Цей режим дуже прикольний тим, що, ну, мало того, що дуже-дуже цікавий, так ще й до цього він там досить багато ПВП битв, і у тебе є союзники, з якими ти можеш домовлятися. Там, ну, це вже якщо ви граєте разом, десь плюс-мінус близько друг до друга. У мене тут завжди чогось дуже довга загрузка, того я давно вже в цю гру не грав. Але я думаю все ж таки, що <laughs> гра згодиться хоча б на один матч. О, пішла, пішла, пішла загрузка. Було 15%, стало вже 40, 50, 60. Ну, все ж таки в цей раз гра згодилася зробити так, щоб дати, так сказати, мені, ну, ще один шанс. Ну, як шанс? Просто швидко загрузити матч. І все. Яка ж буде карта? Тільки, тільки, будь ласка, не сама перша, вона така, ну, трохи скучна. Але вона прикольна, там. О, йо-моє, це якась нова карта на Марсі. Капець. Що? Мене з бою викинуло, це як? Не зрозумів, це як мене просто взяло і з бою викинуло. Не зрозумів щось. Це як, блін, так ще? Я так не домовлявся з вами. Ось на кілшут. Кстати, до речі, це мій найкращий мех кілшут. О, я получив ящик кльовий. Вау. Прикольно. Давайте ще раз спробуємо зайти до бою. До речі, тут, мабуть, самий слабий мех — це Парагорн. Ну, це саме перший мех, але до нього ці пушечки дуже кльово підходять, того я його не хочу міняти. Ну, бо просто на Лансера я не дуже хочу його міняти. У Лансера мало хп, але у нього ульта трохи краще. Він тебе так підстрибує, і ти можеш далі мочити противника, а він тебе, типу, не може. Ну, неплоха ульта. Я б не сказав, що прям Ого, ви бачили, як швидко все загрузилося? Капець. Так, знову ця карта. Треба вибрати робота. Давайте я все ж таки візьму Парагорна. Бо не дуже хочу. Бо якщо мене вб'ють, я вже не зможу взяти Парагорна. Я хочу, щоб Парагорн трохи пожив у мене. <laughs> Так би мовити. Господи, який же він нешвидкий. Ой, блін, я трохи на лівій пушки.
Зробив мінус патрони. Ой, в мене вже стріляють, в мене стріляють, в мене стріляють. Увага! Потребую допомоги, команда! Потребую допомоги! Потребую допомоги! Швидко, швидко, швидко! А, я там бачив якогось чувака. Швидко, тікаємо! Я вже трохи розучився все грати. Раніше я набагато ліпше грав, але ви не подумайте. Так, беремо ось цього і спавнимося в точці D. Я думаю, звідси ми добре зможемо пошмаляти всіх. Що? Я здох у кислоті! Я тепер візьму оцього чудіка і заспавнюсь на точці B. На. На. Оцей робот, він уже у мене дуже прям домашній. Опа. На. На, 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 на. Туди. Все. Цього ми з цим покінчено. Так, тепер воно там ще якийсь кент катається. Зараз я його прикончу. На! Слышишь? А ти чо такий? А ти чо від мене тікаєш? Не надо від мене тікати. Так воно ж там якийсь є. <gasps> Це дуже імбовий мех. Він мене просто виніс. А, мене ланцер добив. Ну окей. Нічого. Спавнимося на оцьому мехі в точці оці от. Я вже забув, які я точки заспавнився. Він, кстати, спавнить тюрель, це одна з найкращих ульт. Кстати, у нього теж 4 лапи, так що це младший, блін, менший брат Скорпіона. У Скорпіона теж просто 4 лапи. І в нього просто більше набагато енергії, в нього більше здоров'я. Ні, в мене хтось цілиться, в мене цілиться, в мене ціляться! Отакі значки — це коли в тебе ціляться. На, на, на. Чувак, ти не втічеш. Ти це прекрасно розумієш. А, все, його вже хтось убив. А, це оцей мій друг його вбив. Окей. Так, основну базу ми захватили. У мене майже фулові ХП. Тож я думаю. Давай, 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 підходь, підходь. Я не буду проти, чувак, якщо ти зараз до нас підійдеш, ми тобі нічого поганого не зробимо. Просто вб'єм тебе. От і все. На. Тепер приймай мою тюрель, яка зараз в тебе буде шмалити без кінця. Ага, ждеш перезарядочки, да? А ти забув, що я теж вмію перезаряджатися? Тихо, тихо. Опа!
І кіл зробили. Я помстився за свого прошлого робота, якого він вбив. До речі, Мститель — це звання дуже тут легко отримати. Просто треба знайти того меха, який вбив твого меха, і тоді ти получиш обов'язково це звання. Тільки 6 тисяч жизней. Блін, у мене трохи пролагало, ну ладно. Підходь, підходь. Оці пушки, вони дуже дальні, я прям на такій дальності зміг йому завдати великої шкоди. Ви прям бачили? Отак піум! І точно в ціль. Так, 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 от. Все, перемога. Так, це не я, це не я. Блін. У мене в топ плеєрів немає. Мене в цьому топі немає, але добре, нічого страшного. У мене просто і роботи ж тут не найкращі, у мене тут немає ні Скорпіона, ні хоча б якогось легендарного меха. Але добре, нічого страшного. У мене мехи теж непогані, я, мабуть, залишуся в цій команді. Хочу ще раз виграти за допомогою своєї команди. У мене, до речі, нікнейм "Слава Україні" або в Кіллер. Так, ще оцей поєдинок виграю, і ось що я зроблю. 75 опыта і 1000 кредитів. Так, ну зараз цей файт. О, це одна з найменших карт, але вона дуже кльова. Що я самий сильний в команді? Та ну ні, тільки не кажіть, що цей от зістав буде найсильніший в команді. Я не вірю. Так, давайте отак от зразу же. Сюди от на допомогу товаришам. Все. Точку захватили. Зараз поїхали до якогось чудіка. Наведемо на нього наші заряди. Тихо, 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 тихо. Опа. На! Так, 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 добре, добре. Давайте. Оп! Так! І тікаємо, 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 тікаємо. Так, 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 так. Тихо, тихо. Я зараз хочу отак от до нього. Опансе! В мінус ти. Брат, ти теж мінус. Ти теж мінус! Уничтожь три робота подряд, це типа. Це полювальник. Капець! Друзі, мене дуже мало зараз ХП. Всі зараз хочуть мене вбити. На! Блін, а, ця карта взагалі не підходить для мого меха. Того він швидко помре.
Та ну блін, я думав, це до мене підійшов друг похилити мене. Так, мені оцього кінта треба вбити, і я получу мстителя. Давайте візьмемо зараз оцього. Ні, оцього челіка і в точку Сі. Tap point. Home. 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 Мінус. Так. Там роботів зараз покіляють. На. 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 Ні, я не встиг заховатися. Це той самий робот, мені його вбити обов'язково треба. Го. Давайте зараз знову в точку Сі. Отут уже можна щит, кстати, напускати, це прикольно. На цьому роботі ульта дуже кльова. Я вас знайду, друзі. Я вас обов'язково всіх знайду і вб'ю. Так, на мене вже хтось десь цілився, я бачив. Друг, тобі від мене не сховатися. Так, нейтралізуємо цю точку. Нейтралізуємо точку і йдемо до бою. Йдемо до бою, дружки. Привіт, мої гарненькі. Все. Мені дали звання союзника. Це ж що, серйозно? А, типу я побив того, а якийсь мій союзник його добив. І нам дали звання союзника, і мені, і йому. Так, щит сразу напускаємо. Тихо, тихо, тихо. Ти чого такий сильний? Ти чого такий сильний? Второй пілот? Це як? А, все, ми всіх побили в команді. В супротивницькій. Так! Я на цьому меху третій по крутості, того що це от полювальник, воно дуже круто цениться. Це прям така в нього є цінність, що це капець. У мене ось три звання. Давайте зараз вийдемо, мабуть. Бо я вже не знаю, скільки буде відео продовжуватися, якщо я весь час буду тут просто грати. Тож, друзі, сразу вам всім кажу. Якщо хочете, качайте Мех Арену, гра дуже крута. Ссылку я залишу у коментарю закріпленому. Я свій коментар закріплю у цьому відео. І качайте, якщо хочете. І получайте дуже кльові призи. От подивіться, ви мені можете заказати одного якогось прикольного меха. Зараз вам покажу якого, наприклад. От, наприклад, дивіться, ви можете заказати мені, наприклад, якогось із мехів. Наприклад, ви можете мені от заказати.
Оцього от. Він дуже буде кльовий для початку, бо 11 тисяч здоров'я, ну, це буде непогано для початку. Тим паче в нього ще ульта сильна. Якщо хочете, ще мені можете замовити ось цього. Ви його, правда, можете у шкалі прогресу отримати. У нього вже ХП буде побільше, але він буде, ну, по ХП саме роль у нього буде. І також ви можете в мене замовити, ну, звичайно, якихось там таких начальних роботів, там пуму. Можете мене замовити, можете лансера замовити оцього. Оцього можете мене замовити. Кілшута, до речі, я теж вам можу дати. Так, він хоч і епічний, але я б не сказав, що він прям епічний. Але добре, друзі, на цьому всім па-па!